Зупинитись на хвилину в пам'ять про полеглих – найменше, що можуть зробити громадяни, аби віддати шану тим, хто загинув у боротьбі за Україну, переконана дружина загиблого спецпризначенця Володимира із псевдообод Ірина.
І хотілося б, да, звісно, сказати до нього. Один раз мені так попалася, була процесія, везли на поховання загиблого військовослужбовця. Це було на Аркасіївській вулиці. Я зупинила своє авто, вийшла з машини. І чесно, одна я зупинилася, і ще ззаді почали мені всі сигналити, що я стала, причому я стала на аварійці. Мені це дуже не сподобалося, тому що, ну, людям абсолютно все одно, що відбувається. Ну, я розумію, багато хто вже втомився від цього, але мені здається, це хоча б найменше, що людина може зробити для вшанування.
16 березня 2022 року опублікований указ президента України про загальнонаціональну хвилину мовчання за загиблими внаслідок агресії Російської Федерації проти України. Запитали у миколаївців, чи призупиняються вони на цей час.
Да, призупиняюся. Сьогодні в церкві.
Наскільки це важливо загалом?
Це дуже важливо. Треба пам'ятати, хто віддав за нас життя і якою ціною це життя було забране.
Если работаю, не всегда. Просто у меня либо выпечка горит, либо, ну, не успеваю просто.
А як загалом до цього ставитися?
Честно, отрицательно. Потому что детей нету, блин, а кто-то пытается, типа, этой минутой, ну, как загладить свою вину или что.
Звісно. Бо я сам військовий, то й призупиняюся. Ми вшановуємо своїх побратимів, які загинули.
Чесно, ні.
А як вважаєте, чи важливо це взагалі і для чого?
Ну, це важливо робити. Ну, в знак поваги загиблим військовим нашим.
Міська влада Миколаєва розробила окреме доручення для всіх бюджетних установ та комунального транспорту, розповів заступник міського голови Віталій Луков.
І в лікарнях, і в закладах освіти, і в закладах культури, і в комунальних підприємствах. Хвилина мовчання – це зупинка роботи для вшанування пам'яті тих, хто загинули від російського неадеквату.
Крім того, говорить Луков, призупиняти роботу на хвилину о 9-й рекомендували і підприємцям міста.
Я особисто провів дві зустрічі. Одну зустріч з найбільшими мережами продуктовими нашими, в тому числі «Епіцентр», і була проведена зустріч з аптеками, де ми попросили підприємців в цей час зупиняти касове обслуговування. Погодження таке було. Зараз ми проводимо певний аналіз, наскільки вдалося всім, наскільки це відбувається.
Системні заходи та нагадування можуть сприяти суспільству сприймати щоденну хвилину мовчання як норму, говорить психологиня Людмила Опанасенко.
Мені здається, що для цього треба не час, а така чутливість і розуміння. Якщо людина буде поінформована і поінформована настільки, що їй перестане бути байдуже, то їй не треба для цього проводити низку заходів. Можливо, просто достатньо один раз роз'яснити, один раз відчути серцем, один раз зрозуміти, що це не про когось десь далеко, що це про кожного з нас.
Акцію нагадування про загальнонаціональну хвилину мовчання організували у Миколаєві 18 січня. Співорганізаторка заходу, миколаївська волонтерка Христина, говорить, повідомлення про щоденну хвилину мовчання в кав'ярнях, громадському транспорті та на вулицях розповсюджені в інших містах України.
Хотілося б, щоб наше місто Миколаїв не відставало, тому що ну, ми бачимо по нашій алеї слави, ми бачимо, в принципі, скільки наша область да, втратила своїх миколаївців. Чому ми не шануємо їх? Чому ми говоримо про них тільки в контексті якихось там дат загибелі чи щось таке? Чому ми кожен день не згадуємо? Це треба. Це треба. І дійсно, да, гучномовці на Соборній, гучномовці на проспекті, в державних установах це взагалі повинно бути обов'язково.
У міській раді працюють над тим, аби щоранку оголошення про хвилину мовчання звучало через мережу гучномовців на хвилі вуличного радіо «Рідна вулиця» та систему оповіщення на зупинках громадського транспорту, повідомив Луков. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Роман Волинський. Суспільне новини Миколаїв.